Жінка-боксерка небачена дотепер дивина практично усім, хто відпочиває в оздоровчому комплексі «Електронік». Її м'язи вразили усіх. Дівчатка й собі тепер про такі мріють. Дуже потрібна річ, стверджують.
Мені дуже сподобалась Іванка, бо вона дуже сильна, в неї дуже великі мускули.
Я хочу бути сильною та спортивною, а коли хлопці будуть лізти, то я можу захистити себе цими прийомами.
Техніку дівчатка вловили на льоту, тепер думають записатися до секції боксу. Навернути школярів до спорту. Таке завдання озвучив президент декілька місяців тому. Будувати майданчики і спортивні школи дорого, бідкається керівник Рівненщини. Тому шукали альтернативу. Так і народилася ідея майстер-класів «Розминка від чемпіона».
Для мене от похвала е, найбільше це от коли до мене там прибігають маленькі дітки, які по п'ять, по шість років, вони так з захопленням дивляться, там питають за спорт, знаєте, от коли прикладом, коли приходять старші люди, які колись займались боксом і показують, ви там, ви показуєте гарну техніку. Оце саме головне, і от навіть сьогоднішній день тому присвячений.
Та якби спортсмени не погодилися долучитися до цього проекту, чиновники теж змогли б показати багато цікавого.
Я м'язинцем тридцять два кілограми гіру підіймав. Після мене ніхто <laughs> цього не зробив. Я спочатку пішов на бокс, але був такий дуже худий. Я метр сімдесят вісім рост, а п'ятдесят два кілограми. Ну і вирішив зайнятися тяжелою, тяжкою атлетикою. Ну, я десь займався шість років. Маю перший розряд.
Спортсмени й не думали відмовлятися, бо такі майстер-класи цікаві і їм самим. Плюс це можливість поспілкуватися зі своїми шанувальниками.
Ми приділяємо максимум часу там, для спілкування з нашими юними спортсменами, просто дітьми, які влюблені там, в спорт. Там, це не важливо, чи це бокс, чи це друге. Важливо, щоб вони були здоровими, щоб вони були успішними людьми.
Діти шаленіли не тільки від майстер-класів, ще просили автографи, спільне фото й помірятися м'язами.
Ну, sorry, братан, ну, тебе ще все попереду.
Розминка від чемпіона, переконані її автори, стане гарним поштовхом дітлахам, й вони проситимуться до спортивних секцій. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.